А ви знаєте, коли ФОП може втратити право перебування на єдиному податку? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. При реєстрації ФОП обирає види діяльності, відповідно яких буде здійснюватися діяльність. Відповідно до вимог пункту третього статті двісті дев'яносто першої Податкового кодексу, фізична особа-підприємець може самостійно обрати спрощену систему оподаткування, якщо така особа відповідає вимогам, встановлених главою першої розділу чотирнадцятого Податкового кодексу. Порядок реєстрації платником єдиного податку та правила перебування передбачені розділом чотирнадцятим Податкового кодексу. Під пунктом третім пункту другого статті двісті дев'яносто восьмої Податкового кодексу встановлено, що платники єдиного податку зобов'язані перейти на сплату інших податків і зборів, визначених Податковим кодексом, у разі здійснення видів діяльності, не зазначених у реєстрі платників єдиного податку. І зробити це необхідно з першого числа місяця наступного за податковим звітним періодом, у якому здійснювалися такі види діяльності. Наступне правило передбачено статтею сто сімдесят сьомою Податкового кодексу. А саме, у разі, якщо фізична особа-підприємець отримує доходи інші, ніж від провадження підприємницької діяльності у межах обраних ним видів такої діяльності, такі доходи оподатковуються за загальними правилами, встановленими Податковим кодексом для платників податків фізичних осіб, тобто вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О та військовий збір п'ять відсотків. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Правила визначення доходів ФОПа встановлені у двісті дев'яносто другій статті Податкового кодексу. Доходом для фізичної особи-підприємця є дохід, отриманий протягом податкового звітного періоду в грошовій формі, готівковій або безготівковій, матеріальній або нематеріальній формі. Дохід визначається на підставі даних обліку. ФОПи-єдинники, які не є платниками Пе Де Ве, ведуть облік у довільній формі шляхом помісячного відображення отриманих доходів. Платники єдиного податку третьої групи, в тому числі і ФОПи, які є платниками Пе Де Ве, ведуть облік доходів і витрат за типовою формою.
Облік доходів та витрат може вестися в паперовому або в електронному вигляді, у тому числі через електронний кабінет платника. Облік доходів здійснюється з метою визначення права перебувати на спрощеній системі оподаткування. Це і дотримання лімітів, і встановлення відповідності отриманих доходів зареєстрованим видам діяльності. Але виникають ситуації, коли ФОП здійснює діяльність лише в межах зареєстрованих квед, але перебування його на єдиному податку підпадає під загрозу. І таким прикладом є отримання коштів з помилковим, невірним призначенням платежу. А саме, вказані послуги замість товарів, чи взагалі послуги, які заборонені єдинником, чи просто така діяльність, на яку у ФОПа немає кведу. Відповідно, у разі отримання коштів з помилковим призначенням платежу є ризик визнання вказаних доходів як від діяльності, яка не передбачена ФОП під час його реєстрації, тобто відсутній відповідний вид діяльності. Перший гарантований засіб безпеки в такому випадку є повернення коштів покупцю як помилково отриманих. В такому випадку у податкового органу питань не може виникати щодо відповідності отриманих доходів вашим квед. Другий спосіб – це отримання листа від покупця про зміну призначення платежу. Проте такий спосіб не завжди є зручним і оперативним у використанні. Датування такого листа має бути датою проведення платежу. Ну і у випадку, коли помилка встановлена запізно, можливості повернути кошти немає, так як і знайти покупця, щоб скласти лист на зміну призначення платежу, ФОПу нічого не лишається, як відобразити такий дохід в своїй формі обліку як дохід, що відповідає його видам діяльності. Але в такому випадку у суб'єкта господарювання обов'язково мають бути документи, що підтверджують фактичну реалізацію. Тобто це має бути первинний документ, в якому чітко зафіксована номенклатура товару, чек ер ер о або пе ер ер о, видаткова накладна, товарна накладна чи інший документ. Такий документ буде доводити реальну операцію, яка була здійснена, і що саме такі операції відповідають кведам ФОПа-єдинника. Оскільки факт помилки в призначенні платежу не доведить факту здійснення господарської діяльності, на яку відсутні кведи, та не може спричиняти наслідків для суб'єкта господарювання. Крім того, ФОП може скласти бухгалтерську довідку, в якій зафіксувати підтверджений факт реалізації та зафіксувати всі обставини та документи, які складалися під час операції. Але це вже засіб більш для власного самоконтролю.
Крім того, ФОПи, які відправляють товари лише за наявної передплати, а у разі відмови покупця від отримання таку передплату не повертають, мають розуміти, що такі операції можуть зацікавити податківців та ретельно слідкувати, щоб в призначенні платежу не зазначалося за транспортування, за доставку чи інші послуги, кведів на які у ФОПа немає. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!